ЧеФест, присвячений пам'яті трембітаря гурту «Кораллі» та військовослужбовця Андрія Чепіля, провели в Івано-Франківську у першу річницю його загибелі. Андрій поліг поблизу села Роботине на Запорізькому напрямку, виконуючи бойове завдання в лавах 4-ї окремої механізованої бригади «Магура», розповідає фронтмен гурту «Кораллі» Мишко Адамчак. Він також показує одну з трембіт Андрія Чепіля, яку запланували продати на аукціоні під час фестивалю.
Ми віримо, що вона потрапить у добрі руки, і тішимось, що справа Андрія живе. Тут, на цьому концерті, в нас буде звучати, власне, Андрій. Його трембіта буде звучати з нами у плейбеку. І як нагадування того, що він разом з нами.
Найменували захід «ЧеФест» не випадково, каже дружина загиблого воїна Дана Чепіль. Таку назву своїм камерним музичним зустрічам з друзями придумав сам Андрій. Він їх організовував двічі на рік.
Мені дуже хочеться, щоб ця пам'ять жила про нього і щоб, власне, люди запам'ятали його тим, ким він був. Бо його доброта, вона і не пропадала на війні. Тобто, спілкуючись з усіма побратимами, саме такі відгуки про Андрія. Чуйна, добра і надзвичайно добродушна людина, яка готова віддати все заради своїх друзів, побратимів і для України.
На фестивалі на території Палацу Потоцьких виступали гурти «Кораллі» та «Кому вниз», а також композицію на саксофоні Андрія Чепіля, а саме прелюдію «Нескореним», присвячену всім загиблим українським воїнам, виконав Андрій Асмоловський. Він каже, інструмент подарували йому батьки загиблого воїна.
Це душевно, просто я розумію, що вона має також, вона має свій дух, свою історію, цей інструмент, і мені просто приємно тримати в руках і грати на ньому. У мене є ансамбль саксофоністів, тобто і ми з ними постійно практикуємося, ми з ними граємо. І постійний інструмент в роботі.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Чепіль пішов воювати і просив рідних пороздавати інструменти, аби вони не лежали без діла, каже його батько Ігор Чепіль.
Ми працюємо, ну, все робимо для того, щоб пам'ять наша, в першу чергу нам перше треба перемогти ворога, а далі ми будемо вже говорити.
А цей саксофон його син хотів продати, аби закрити один із зборів для військових, але не встиг.
Вони якраз мали йти в контрнаступ, от, і що їм не ставало, на прилади нічного бачення. І він вирішив все, він продав собі власний автомобіль і вирішив ще саксофон продати. Бо каже, тато, для мене це дуже дороге, але коли я прийду з війни, я собі все одно куплю новий. І він відправив Київ на реставрацію, от він був такий драйвовий. І тому ми намагаємося оцей сум на другий план, хоч це дуже тяжка рана, але ми намагаємося його на другий план відсунути, вперше бути таким, як був Андрій.
Олексій Неміш каже, знав Андрія Чепіля, тому прийшов на фестиваль, аби вшанувати його пам'ять.
Любимо, цінуємо і безмежно завдячуємо за те, що він зробив для кожного українця, кожного з нас. Ми не були близько знайомі, ми перетиналися по сфері діяльності. Андрій був музикантом, я ведучий, і десь так на кількох фестивалях разом працювали.
Тетяна Слободян каже, раніше не слухала пісні, які виконує гурт «Коралі». Однак, говорить, на фестивалі ця музика їй сподобалась, адже є колоритною.
Цей концерт має нотку суму, але це дуже класно, що музика живе і пам'ять про людину живе в такий шлях.
Дана Чепіль розповіла, що на фестивалі також діяв благодійний ярмарок, який організували друзі її чоловіка. За вторговані з нього гроші куплять дрони для різних підрозділів Збройних сил України. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.